Всім привіт! Завтра марафон. Зараз ми йдемо по стартові пакети. Я готувався до цього марафону десь півроку, але, на жаль, отримав травму. Не бігав довгий час, ось зараз тільки почав відновлювати свої тренування. І моя кохана вирішила пробігти півмарафон. І я завтра буду її підтримувати, бігти з нею разом в її темпі. Ось тому сьогодні головний персонаж вона, а не я.
І завтра. Я собі там зараз куплю шкарпетки прикольні. Михайло Голота і Анжеліка Гончар. Поряд.
Ну окей, дякую. Це все, так? Вам також. Ура! Угу. Крутяк. Так, ми вже забрали стартові пакети. Нам дуже сподобалося експо. Прикольна локація, все класно організовано. Купили собі носочки. Що ще? Енергетичний мармелад і батончики. Бо Анжеліка ніколи не пробувала гелі, через це боїться, чи воно буде в неї засвоїтися нормально. Ось зараз йдемо на Труханів, там сьогодні проходять забіги на 5 та 10 км. Будемо вболівати за знайомих. Ти вже заправляєшся на завтра вуглеводами?
Hi, my name is what? My name is My name is Slim Shady.
Nobody believes in you. You've lost again and again and again. The lights are cut off.
But you're still looking at your dream, reviewing it every day and say to yourself, it's not over until I win.
Давай, ти Де ми були?
Були на змаганнях.
Що робили там?
Вболівали за мою колегу.
Зараз куди йдемо?
Зараз йдемо їсти. Треба заправитись макарошками. Сам?
Друге моїх бабушек <laughs> за нього голосувати не будуть, вони будуть голосувати за мене. Ну, типу, я хоча б цю аудиторію візьму. Цукерку.
Анжеліка, хотів задати тобі декілька питань, щоб наші глядачі розуміли, якого ти рівня, і розуміли контекст.
Давай.
Ти бігала вже півмарафони?
Бігала один раз.
Як пробігла?
За 2 години 12 хвилин.
Які очікування від завтра?
Насправді цього разу я в гіршій формі, ніж минулого, тому що до того на півмарафону я готувалась. Тому у мене ціль просто його пробігти. От. І я буду задоволена, якщо це вийде.
Ну, там ліміт по часу 3 години. Я думаю, якось доліземо з тобою.
Я встигну. Да. Я просто останнім часом не бігала лонграни взагалі. Лінилась, тому є сумніви насправді.
Все буде круто.
Все буде кайфово, тому що ти біжиш зі мною. І це найкраща підтримка, яка тільки може бути.
А ще скажи глядачам, які не бігають, чому потрібно бігати?
Бо просто. <laughs> Насправді, якщо вам це подобається, то бігайте. Якщо вам не подобається, не примушуйте себе і не думайте, що це єдиний вид спорту, який вам може сподобатись. Робіть, грайте в карти, <laughs> в шахмати.
Грайте в карти. Ну все, спокійної ночі, до завтра.
Добраніч!
Майже капелук у нас такий, ми вже зібралися, зараз будемо виходити. Який твій настрій?
Настрій топовий, я з'їла мармеладку, буду гнать. Чуєте цей звук? Це значить, що мене благословляє церква на напівмарафон.
В цьому році перший раз за час війни ми будемо бігти не просто по Трухановим, а вибігати в місто, що є супер класно. Якщо б я біг на результат, то це насправді складніше, бо потрібно бігти там під горку, з горки. Але оскільки ми біжимо так чисто по фану, то це круто. Бо я люблю Труханів острів, але я вже задрався там бігати.
Ось. Коротше, ми біжимо через Труханів, потім на Північний міст, на Оболонь, через Хвилястий міст і повертаємося назад. Виходить одне велике коло, 21 км. Минулий раз, як ми бігли, я так само біг з Анжелікою в її темпі, підтримував її. І я зняв, ну, зробив відос мотиваційний такий, де там всі рідні, друзі бажали їй різні там слова підтримки. Ось, і включив його прямо перед самим виходом, і це чуть-чуть так, да, зарядило. А в цьому році цей раз прийдеться на якихось інших емоціях.
Нових емоціях пробувся.
С тобой. Удачи тебе.
Spinning my face, my love, I go spinning face, my love, it won't change me. Spinning my face, my love, I go crazy. Spinning my face, my love.
Долучайся до руху опору. Наближаємо перемогу разом.
Раді. Коротше, оскільки в мене ж реєстрація була на марафон, бо я зареєструвався ще там у червні, і я не зміг перереєструватись на півмарафон, мене не хотіли пускати. Ось, і там з великими проблемами я сюди зайшов. Так що міг би і цей забіг мій відмінитися.
Друзі, під гірку, ну, трошки, трошки не нравиться.
Забігаємо на міст зараз, і тут гора така. Складновато, да?
Угу.
Так, пробігли першу п'ятірку. Що, вже трошки печінка в нас болить.
Вона вже проходить.
Починали з темпом 6:20, 6:25, зараз уже 7. Але це ми просто піднімалися на міст. Я думаю, зараз спустимося, буде попростіше.
Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you.
Guys, 8 км позаду. Йоу!
Першу десятку пробігли нормально.
Да, нормально. Хотіла тільки що заправитися ізотоніком. Ізотоніка не виявилася на пункті.
Взяв свій бананчик під'їсти. Як ти?
Так, трошечки хочеться поблювати, але в принципі нормально.
Пробігаємо північний міст. Далі тільки вниз або по прямій. 6 кілометрів, фінішна пряма. Залишилося 4,5 кілометри. Темп трохи повільніше, ніж найкращий результат. Ось. Але я бачу, що ще є трішечки сил.
Порох.
І можливо, будемо на тоненькому, а можливо і буде найкращий результат. Залишилося 2 кілометри. Я бачу, що вона завелася. Що це буде? Уф! Останній км. Вже на жилах, каже, хочеться вмерти.
Understand? Is it East versus West? Or man against man? Can any nation stand alone? In the burning heart, just about to burst, there's a quest for answers and unquenchable thirst.
Назар, рекорд буде, давай!
In the darkest night, rising like a fire. In the burning heart, the unmistakable fire. In the burning heart.
Ну, я не можу.
Can you tell me what did you do today? What did you run and how did you do?
Чекала цього моменту 21 кілометр. Кайф.
Так, ну що ми маємо по факту? Офіційний результат 2:16, але об'єктивно ми точно там щось перебігли. Плюс за цими ще гірками. Коротше, я думаю, пробігла ти круто, якщо чесно.
Так.
Приблизно повторила свій результат.
Я думаю, повторила або десь на одну хвилинку перебігла, якщо звіряти по годиннику.
Скажи пару слів, як тобі біглося?
Біглось кайфово, десь 18 кілометрів. Останні три була повна срака, мені хотілося вже там просто померти. Крутило в животі, дуже було вже, ну, відчувався прям дефіцит сил, відчувалося, що ноги підсіли. Таке, от. Тому, коротше, навалила я Final Countdown <laughs> собі в навушничках і гнала останні кілометри вже під нього. З думкою про те, що я зараз вальну оцього вуглеводного напиточка і відновлю сили свої. Отакі справи, друзі, бігайте, кайфуйте, воно того варте. І не получився кадр. Тепер розкажу, що я збираюсь робити, <laughs> щоб відновитись. Випити таблеточку магнія, щоб розслабити м'язи, бахнути сочка, щоб вуглеводний запас прийшов в баланс, і водичка з ізотоніком. Все клас, все супер. І зараз ще порозтягуюсь, буде взагалі вогонь.